Найтаємніше і містичне місце Землі, місце, яке притягує до себе всіх любителів теорій і змов. Чому всім конспірологам цікаво дізнатись реальні секрети цього місця? Чому людей, які там були і працювали, Ф Б Р змусило підписати папери про нерозголошення і під страхом смерті заборонили про це говорити один з одним? І ось що саме цікаве, ніхто не звертає уваги на те, що, можливо, цим місцем влада намагається відвести увагу від чогось більш секретного і таємного. Зона п'ятдесят один США завжди притягувала та викликала інтерес у багатьох людей, і лише в своїй голові ми можемо уявляти, які експерименти там проводяться насправді. І лише обрані знають, що там відбувається насправді, тому що потрапити туди не так легко, і периметр дуже охороняється, і небо захищено батареями П П О, що дає ще більше запитань, а що ж таке там можна охороняти? І у деяких людей на це питання є дуже проста відповідь – прибульці. І ось на цьому моменті виникає одне питаннячко. Що ж відбувається в зоні п'ятдесят один? Відповіді в мене на це питання нема. А якби і була, то, скоріш за все, мене б вбили. Але це не точно. І тому, що ж там відбувається насправді, як завжди, про все по порядку. Зона п'ятдесят один була побудована під час Холодної війни між США та С Р С Р як випробувальний майданчик для літаків, зокрема для літаків-розвідників. Базу відкрили у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, але офіційно факт її існування Ц Р У визнало лише у серпні дві тисячі тринадцятого, а через чотири місяці президент Барак Обама вперше згадав зону п'ятдесят один у публічному виступі. Ніхто з президентів раніше цього не робив. А все почалось у липні тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. На ранчо недалеко від села Корони, штат Нью-Мексико, офіцерам В П С США з авіабази Розвелл були виявлені металеві та гумові уламки. восьмого липня тисяча дев'ятсот сорок сьомого року авіабаза Розвелл випустила прес-реліз, в якому говорили, що вони виявили літальний диск. Але армія швидко відмовилась від заяв і натомість заявила, що об'єкт, що розбився, був звичайним метеозондом. Швиденько вони так перевзулись, не гадаєте? Цікаво, чому? Да тому, що це військова база і, як то кажучи, не дуже добре привертати до себе таку увагу. А тут тобі на ен ел о розбилось, його забрали в зону п'ятдесят один, там проводять розтини і тому подібне. І на базі всі такі, про це все знають? Так. Твою ж матір! Ну, ви розумієте, наскільки це тупо просто викрити все, що ви робите, привернути до себе дофігіща уваги, і потім такі, ну, А що поробиш? Інцидент не був обговорюваним до кінця тисяча дев'ятсот сімдесятих років, коли майор у відставці Джессі Марсел в інтерв'ю уфологу Стентону Фрідману заявив, що, на його думку, виявлені ним уламки були позаземними. Його історія набула широкого поширення серед ентузіастів теми ен ел о та уфології і згадується у кількох документальних фільмах. За словами інших свідків, це була велика військова операція з метою відтворення інопланетного корабля. Деякі очевидці заявили про спроби залякування з боку державних структур США. І ось наступає каламбур нашого часу, доки не з'являється людина, яка про це щось знає. На цю базу всім пофіг, всі живуть своє звичайнісіньке життя. Але цей військовий або людина, яка там працювала, починає про це розповідати і каже, що вона там бачила. І це стає новина номер один. База, про яку ніхто не повинен нічого знати, починають всі говорити. Я думаю, що навіть президент мало чого про це знає. І навіть якщо у вашому житті з'являється така людина, яка каже, я там був, я там таке бачив, і у мене є фотографії, ось дивись, тут нічого не зрозуміло, але я там був, то можете сміло слати їх нахер, тому що вони кончені мудаки, які це все фальсифікують. Це міф, нічого такого там не відбувається. Кляті виродки. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році британський кінопродюсер Рей Сантіллі оприлюднив відеозапис розтину прибульця, нібито знятий у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Будучи вмілою людиною, він продав права на показ відео різним телеканалам, що дало йому мільйони доларів. І лише через десятиліття дві тисячі шостого року пана Сантіллі змусили зізнати, що відео – постанова. Труп прибульця ретельно складений скульпторами з латексу, гуми, металу та м'ясної кишки. Втім, продюсер обмовився, що це не підробка, а реконструкція цього запису, який майже повністю загинув у пожежі.
Демонструють робоче відео з військової бази «Зона п'ятдесят один». Це кадри з допиту прибульця, який вільно володіє англійською.
Політична та релігійна догма – ось причина всіх ваших конфліктів.
А згодом Ц Р У розсекречує відео розтину зелених чоловічків. Ось люди в білих скафандрах дві години виймають з людиноподібного гуманоїда внутрішні органи.
Ну, бляха, він тримався до останнього і чого тільки не зробиш заради хайпу та грошей.
Молодець. Так, це дуже секретне місце на землі. І звичайному смертному туди навряд чи вдасться потрапити. Але якщо ви захочете придбати квиток до зони п'ятдесят один, то welcome! Ні, вас не пустять під землю чи по всім ангарам. Так, просто походите, подивитесь і додомцю до матусі. Так. Бляха, а вони непогано так хайпанули. Ви тільки уявіть, приїздять туди люди, а там кіоски стоять. З прибульцями, футболками і оцим всім. А можливо, це так все і потрібно. Таким чином США заробляє бабки на довірливих людях. Непоганий такий маркетинговий хід. Що відбувається на території бази, достовірно невідомо. Ймовірно, її використовують для випробування нових літальних апаратів та озброєнь. По сусідству із зоною п'ятдесят один розташовані ще два закриті військові об'єкти: Невадський випробувальний полігон, де в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих-дев'яностих роках США тестували ядерну зброю, і випробувально-тренувальна база. Загальна площа цих об'єктів становить близько дванадцяти тисяч квадратних кілометрів. Військові США називають їх гнучкими, реалістичними та багатовимірними бойовими просторами для випробувань, розробки тактик та підвищень кваліфікації військових. І ось наостанок саме найцікавіша історія належала не льотчику на пенсії, який там був, або ветерану, а людині середніх років Роберту Лазару. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році він влаштував справжній фурор своїм виступом на Лас-Вегаському телеканалі. Лазар розповів, що дослідницька фірма найняла його та відправила до комплексу Ес чотири, розташованого під зоною п'ятдесят один. Він нібито особисто бачив щонайменше дев'ять літаючих тарілок, чиїм паливом виявився сто п'ятнадцятий елемент таблиці Менделєєва, який не можна синтезувати на Землі, але можна отримати з трофейних кораблів прибульців. Роберт розповів і про самих інопланетян. У них великі голови, сіра шкіра, позбавлена волосся, великі мигдалевоподібні очі. Їх зрост не перевищує одного метра двадцяти сантиметрів, а вага коливається від одинадцяти до двадцяти трьох кілограм. Прибульці вивчають Землю не менше десяти тисяч років, а останні п'ятнадцять тісно співпрацюють із ве пе ес США. Спільна робота обірвалась після конфлікту з персоналом бази, що призвела до загибелі сорока чотирьох людей, а інопланетяни покинули нашу планету. І як ви можете розуміти, більшість скептиків, які почули історію Лазара, почали швидесенько її перевіряти. І, о диво, вони нічого не знайшли. Вони зрозуміли, що це все фальшивка, Лазар це все просто вигадав. І не більше. Чи є на цій базі прибульці, чи проводять над ними експерименти, на жаль, це буде загадкою.
Здебільшого це звичайна воєнна, секретна воєнна база. І якщо ви хочете дізнатись щось більше про цю зону п'ятдесят один, то обов'язково пишіть в коментарях. І я зніму продовження, так кажучи. А на цьому ж я буду з вами прощатись. Дякую, друзі, ви дуже гарна публіка. Не забувайте підписуватись, ділитись з друзями. Я, напевно, все сказав. До зустрічі!